Три дні назад е, подивився в O L X, знайшов дуже підходящий автомобіль по ціні, по якості. Зателефонував. Людина е, надіслала свої документи і два відео, е, де військові вже дякували за пригон автомобіля. Він каже: "Я зараз можу пригнати вам автомобіль, я в Польщі, тільки потрібна предоплата дев'ятнадцять тисяч двісті гривень". Я перечислю йому ці кошти буквально через годинку-дві. Ми вже на митниці, потрібно ще кошти. Перечисляю двадцять дев'ять триста. Переїжджає, він каже, що вже на українську мит. Знов двадцять дев'ять триста. Перечисліть, іначе вже машина тут залишиться. Перечисляю. Проходить півдня, каже, сказали розмитнювати. Кажу: "Яка сума?" шістдесят дві тисячі. А іначе машина залишається тут на штрафмайданчику. І він каже, да, і він каже, я вже виїжджаю, але знов треба. Страхові внески, зелена карта. Скільки, кажу? тридцять вісім тисяч. Ні. Тобто я зрозумів, що це не зупиниться. Воно буде дерти, дерти і дерти. Загалом витрачено мною було близько ста сорока тисяч. І я зразу зрозумів, що потрібно йти в поліцію, писати, ну, застережити, щоб інші ніхто не попався в цю яму.